Якщо ви це чуєте, значить, ви знайшли правильний кадр. Привіт! Я тут, щоб розповідати історії так, як вам ще не розповідали. Сьогодні добірка фільмів, де кожен має свою атмосферу, від бойовика до психологічної драми. Тиснем, влаштовуємося зручно, поїхали! Перший фільм у нашій сьогоднішній добірці будуть «Громовержці». Жанр е, екшен, супергеройський трилер. Марвел міняє правила гри. Герої тепер не ідеальні. Зимовий солдат, Єлена Білова, Червоний захисник – все, що залишилося після месників. Поки світ чекає на нових рятівників, на сцену виходять ті, хто вміє лише знищувати. Флоренс П'ю тримає рівень, харизматична, іронічна, жива. Це команда, яку ти не зможеш полюбити, але доведеться дивитися до кінця. Другий фільм «Пожирач». Жанр хорор, виживання. Двоє проти дикої природи, але справжній хижак не ведмідь, а щось гірше. Монстр, який краде шкіру, криваво, без надії, дуже просто знято, як має бути в справжньому хорорі. Актори не грають, вони виживають. Атмосфера липка, сцени довгі, страх не у криках, у тиші між ними.